Допомога ніколи не буває зайвою. 400 упаковок чаю привезли до одного з шелтерів Запоріжжя в рамках проєкту «Рятуємо життя», який створила компанія «Метінвест» у координації з фондом Ріната Ахметова.
Необходимость постоянная, потому что люди прибывают, убывают. Средства для существования – это только выплаты ВПО, есть и многодетные семьи, то есть, ну, это постоянно. Поэтому очень благодарны вашему проекту «РятуємоЖиття» за постоянную помощь.
У шелтері нині живе більше півсотні сімей, які вимушені були поїхати зі своїх міст чи сіл через повномасштабну війну. Цей прихисток став для них другою домівкою, а постійна допомога від небайдужих дає сили не втрачати надію на краще.
Харчування триразове, дуже смачно, якісно. Проживання теж комфортне. Багато людей не можуть знайти собі роботу з деяких причин, тому вони потребують допомоги.
Співпраця з шелтером «Хортиця» почалася з нашої ініціативи, а зараз вже ми постійно перебуваємо в контакті і знаємо про актуальні потреби мешканців. Тому ми намагаємось бути корисними і постійно допомагати.